Математика, фізика, англійська мова – це ті предмети, без яких відбутися IT-спеціалісту практично неможливо. Цю інформацію необхідно доносити до школярів та студентів з метою підвищення їх мотивації до навчання. У цьому переконані представники IT-бізнесу. За їх словами, почасти діти не знають, як застосувати здобуті знання на практиці.
У нас люди дещо скептично настроєні, взагалі це якби така особливість українських людей, в першу чергу. Але потрошки-потрошки, коли вони бачать енергію інших людей, що ці люди щось досягли, і вони досягли без допомоги держави чи без допомоги власної сім'ї, ці люди зробили себе самі, то в них загораються очі, і вони стараються щось зробити самі.
З метою популяризації IT-галузі Тарас Тарасов готовий навмисно створювати в місті евенти, тобто культурні події, конференції, виставки, проводити профорієнтаційну роботу серед молоді, готові сприяти пошуку комп'ютерних талантів і в академії «Шаг», пропонуючи курс безкоштовного навчання.
За ці 12 пар людина чітко знає, каже: "Ні, я не можу бути програмістом, я піду краще на системне адміністрування або на дизайн". Тобто питання часу 24 уроки, і ми для школярика даємо ці 24 уроки. Комп'ютерна академія «Шаг» може безкоштовно давати по рекомендації вчителів інформатики.
Налаштовані долучитися до цього процесу і освітяни. Кажуть, вчителі інформатики мають стати головними популяризаторами IT-галузі серед школярів. При цьому констатують, третина комп'ютерної техніки у загальноосвітніх школах Рівного потребує заміни. Тут бізнесмени теж готові допомогти. Усе заради того, щоб не прогавити талановиту молодь.
Як показав сьогоднішній круглий стіл, дійсно їм не вистачає міжгалузевої комунікації, не вистачає, щоб їх чули у вищих навчальних закладах, щоб краще розуміли перспективність цієї сфери школярі, випускники, студенти.
Високий рівень зарплати спеціалістів та культура виробництва – це основні переваги IT-галузі. Молодь повинна побачити у цьому перспективу. Спільне переконання бізнесменів та освітян. Людмила Васюха, Сергій Савта, інформаційна програма «День».